Ніч. Тихая ніченька, ніч чарівниченька, землю вкриває. Князь наш яснесенький, місяць повнесенький, лагідно сяє. Он усміхаються, в хмарки ховаються зорі золотисті. В тінях заховані, сплять зачаровані квіти барвисті. Купами темними, сумно таємними верби схилились. Спить люд засмучений, горем замучений, всі потомились. Радість хвилиною й працю невпинною нічка приспала, з ними й жахливою долю зрадливою, бодай не встала. Вечір в степу, лежу в степу, журливий вечір наді мною, загадкою мовчить, ховає таїну, і шепчеться вітрець з могилою старою, і дивною пригадує старовину. А там в ярах, по лощинах вже ніч чорніє. Ще далі, ген на обрію, змарнілим склом, в оздобі верб задумливий ставок біліє і дихає звідтіль привабливим теплом. Біля ставка в яру пастух вечерю варить, легенька мла над всім, чи дим то, чи туман. Як гарно тут в степу лежать, про щастя марить, очима обіймать небесний океан. Далеко десь самотня пісня заридала й увірвалась в темряві, мов срібна струна. Затихло все, і сумно-сумно застогнала назустріч їй у вербах тихая луна. А чий то спів збудив вечірнє мовчання? Чия душа вночі боліє і квилить? Не знаю я, але й досі те ридання, чи то в душі, чи то в повітрі ще бринить. Над річкою, тихо над річкою, в ніченьку темною, спить зачарований ліс. Ніжно шепоче хтось казку таємною, сумно зітха верболіз. Нічка розсипала зорі золотистії, он вони в річці на дні. Плачуть берези по той бік сріблистії, стогне хтось тяжко у сні. Що йому мариться? Щастя улюблене в хвилях зрадливих життя? Може, озвалося серце загублене, просить, шука вороття.
Важко навіки минулому зникнути. Нічка зітхає, мовчить. Страшно і сумно, і хочеться скрикнути, пітьму таємну збудить.